До зими готові. У Кривому Розі для розчистки доріг та вулиць від снігу є у наявності все необхідне обладнання. Для прибирання доріг та вулиць нашого міста підприємством «Весташляхбуд» підготовлено 58 одиниць спеціалізованої техніки, а також заготовлено більше 10 тисяч тонн посипкового матеріалу. Комунальні підприємства, тепломережа та Кривбасводоканал завжди тримають на підготові екскаватори, трактори та навантажувачі.
В зимний период.
В зимовий період планується робота 58 одиниць спеціальної техніки, з яких 32 одиниці – це машини МДК, які безпосередньо розсипають суміш на проїжджу частину. На сьогоднішній день заготовлено посипкового матеріалу 10 тисяч тонн, з них 7 тисяч тонн – це пісок і 3 тисячі тонн – це сіль.
Готові до погіршення погодних умов і управителі багатоповерхових житлових будинків. У них на озброєнні вже є 12 тракторів та більше 490 тонн посипкового матеріалу. Міська влада Кривого Рогу робить все можливе, щоб в реаліях військового часу своєчасно підготувати місто до зими.
Місто повністю підготовлено до зимового періоду і підготовлена вся техніка, котра необхідна. Ми відремонтували на всіх наших підприємствах. Ми готові цілодобово для того, щоб можна привести всі шляхи міста і тротуари необхідний нормальний вигляд, коли це потребується. У нас є і заготовлений пісок, і соль, і техніка, все готове до зими.
Водії та спецтехніка нашого міста переведені в режим цілодобового чергування. В першу чергу увага буде приділятися автошляхам з найбільшим трафіком, у тому числі тим, яким рухається транзитний транспорт. Тож, попри реалії військового часу, при несприятливих погодних умовах всі комунальні служби готові працювати в посиленому режимі. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.